Доброго ранку, любі наші вихованці! Сьогодні до нас в гості завітає гість. А ось хто він, вам потрібно здогадатися. Ось як він про себе розповідає. В нього є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли колір я міняю, всіх чи інших зупиняю. Здогадалися? Хто він? Так, малята, світлофор.
Я світлофор Моргайко. Хочу вас запросити на веселе перехрестя, на якому я керую дорожнім рухом. Але на дорозі треба бути пильним, слід всім дотримуватись правил дорожнього руху. А ви, малята, знаєте їх? Давайте їх разом пригадаємо.
Давай, світлофор Моргайка, ми разом з дітками пригадаємо правила дорожнього руху. У шумному місті або в селі на маленьких пішоходів чекають дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків та правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина повинна їх знати. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Маленькі пішоходи повинні знати 10 основних правил. Перше правило. Ходити по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно, обов'язково тримати за руку дорослого. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобіль. Не можна обходити автобус, який стоїть. Це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду. Не можна грати на дорозі, тротуарах та мостах.
За містом потрібно йти по узбіччю назустріч руху автомобілів, тобто по лівій стороні дороги. Не можна чіплятися за рухомий транспорт. Не можна кататися на проїжджій частині вулиці й дороги, на велосипедах, ковзанах, самокатах. Дорогу потрібно переходити спокійно, без метушні. Окрім цього, дітям необхідно знати деякі дорожні знаки. Пішохідний перехід – це знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Світлофор Маргайка, коли ми з дітками йшли по вулиці, ми бачили дуже багато машин на зупинці. Давай порахуємо їх.
Так, порахуємо.
Давай. На зупинці стояло три легкових автомобіля. Один, два, три. І дві вантажівки. Одна, дві. Давайте позначимо їх цифрами.
Давайте.
І так, легкових автомобілів було три, ми з вами порахували, а вантажівок було два. А тепер подумай і скажи, а яких машин було більше?
Так.
Обери правильний знак.
Так, і я обираю тут знак більше, тому що три автомобіля більше, ніж два автомобіля, і більше на один.
Молодець, світлофор Маргайка. Світлофор Маргайка, наступне завдання. На зупинці стояло три легкових автомобіля. Один, два, три. І позначимо їх цифрою.
Позначимо їх цифрою 3.
Молодець. І три вантажівки. Одна вантажівка, дві, три. І ми теж їх позначимо цифрою 3. А тепер подумай, а яких машин на зупинці стояло більше? Обери правильний знак.
Так, якщо було три легкових автомобіля і три вантажних автомобіля, це порівну, і я ставлю знак дорівнює.
Молодець. Тобто 3 дорівнює 3. Ти молодець, світлофор Маргайка. Наступне завдання. На зупинці стояло три легкових автомобіля. Один, два, три. Один легковий автомобіль від'їхав.
Так, один від'їхав, їх кількість дорівнює ось цій цифрі. Два автомобіля.
І три вантажівки. Одна вантажівка, дві, три. Позначаємо цифрою 3. Обери правильний знак, яких машин було менше.
Я обираю знак менше.
Чому?
Менше було легкових автомобілів на один.
Тобто 2 менше, ніж 3 на Молодець.
один. Пропоную виконати фізхвилинку автобус. Починаємо.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Відпочили трішки. Сподобалось! Молодці!
Світлофор Маргайка, пропоную наступний приклад. На парковці було чотири легкові автомобілі і три вантажівки. Яких машинок було більше? Обери правильний знак. Подумай.
Значить, було чотири легкових автомобіля. Позначимо цифрою 4.
Так.
Вантажівок було всього три.
Молодець.
Чотири більше, ніж три. Ставимо між ними відповідь. Знак ось такий. Читаємо. Чотири більше, ніж три.
Молодець, світлофор Маргайка. Наступне завдання. Будь уважним. До вантажівок приїхала ще одна вантажівка. Подумай, яких машинок стало більше.
Легкових машин було чотири. Ставимо цифру 4. А вантажівок теж чотири. Позначаємо теж цифрою.
Давай тобі допоможу.
Дякую, 4. Ставимо між ними знак. Знак буде дорівнює, тому що 4 дорівнює 4.
Які ви молодці! Справилися з усіма завданнями.
Згадали правила дорожнього руху.
Виконали всі математичні завдання. Малята, я дуже прошу вас разом з батьками дома повторити правила безпечної поведінки на вулиці.
До нових зустрічей і будьте обережні під час переходу перехрестя.
До побачення!
До побачення!